Організація громадська Рада громадської організації «Майдан» звернулася до фонду держмайна, щоб розірвати договір оренди з партією регіонів. От на це, ось на це приміщення. Сьогодні вже, вже, вже є згода на це, тому сьогодні ми будемо перебирати це приміщення і будемо для того, для потреб Майдану. Тут буде розміщуватися як організація «Майдан», так і самооборона, яка буде забезпечувати громадський порядок. Вважаємо, що це абсолютно є нормально. Це є власність державного май... фонду держмайна, значить, це власність держави. Ми бачимо, що люди підтримують, скажімо, прагнення і підтримку, скажімо, до опозиційних сил, які висловлюють протест Януковичу. Відповідно, воно буде застосовано за прямим його призначенням на потреби людей.
Е, Олеся, оренда буде безкоштовна чи все-таки буде Рада Майдан платитиме за оренду?
Ви знаєте, це вже вузько е, юридичне і бухгалтерське питання. Е, я думаю, е, ми взагалі ставили питання, щоб нам передали його не в оренду, а в користування. Тобто ми допускаємо, що воно може бути актуальним, це питання, ну, до прикладу, тиждень, два тижні, місяць. Але там уточнювали юристи, що там виясняють, що, здається, в кому-, форму комунальної власності це допускає, а форма державного майна не допускає користування. Тому це фахівці попрацюють. Важливо те, що згода дана, і ми, ми вже реалізуємо це. Тобто нам, нам це приміщення буде не зайве з огляду на його розташування.